Першого серпня тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року в Києві сталася подія, якою чекали багато літ. У ще недобудованій споруді першого загальнодоступного міського музею старожитностей та мистецтв відкрилась археологічна виставка, присвячена одинадцятому Всеросійському археологічному з'їздові. Вона працювала до відкриття і освячення музею в грудні тисяча дев'ятсот четвертого року. Першим, хто разом із директором музею Миколою Біляшівським зустрів і ще багато років по тому зустрічав численних відвідувачів уславленого музею, був його головний хранитель та незмінний завідувач археологічного відділу Вікентій В'ячеславович Хвойка. Нині в залах колишнього Київського художньо-промислового і наукового музею міститься один з його спадкоємців – Національний художній музей України. Але головні тогочасні колекції, ті, заради яких, власне, і створювався музей, зберігаються в Національному музеї історії України. Для Ганни Михайлівни Шовкопляс ювілей музею майже збігається з власним ювілеєм. п'ятдесят п'ять років подвижницької праці у відділі археології, відділі, створеному Вікентієм Хвойкою. Скарби, які вона зберігає разом із молодшими колегами, здаються незліченними. Але то тільки здається. Неначе дух педантичного Вікентія В'ячеславовича, який власноручно заніс у інвентарні книги понад сімнадцять тисяч археологічних експонатів, постійно витає в музеї, чатуючи кожну безцінну пам'ятку історії.
Власне, все, що зробив в археології Хвойка, мало одну мету – музей. Він і жив багато років в одній із сирих кімнат музею, втративши при цьому здоров'я. Заради музею залишився одинаком, заради його колекцій невтомно шукав на терені Придніпров'я сліди давніх світів. У Київ двадцятишестирічний Вікентій Хвойка приїхав тисяча вісімсот сімдесят шостого року з рідної Чехії. Спочатку вчителював, потім займався землеробством. На виставці в Ромнах Вікентія В'ячеславовича було нагороджено дипломом за яровий хліб «Росичку», чеське просо. За видатні успіхи у створенні елітних сортів тої ж росички й хмелю обрали членом Французької сільськогосподарської академії. Але давня пристрасть вчорашнього вчителя малювання до історії переважила. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році група діячів української науки і культури на чолі з відомим підприємцем і меценатом Богданом Ханенком утворила Товариство шанувальників старожитностей і мистецтв. Чи не головною метою тої благородної організації було відкриття в Києві загальнодоступного музею? І Хвойка стає членом товариства. Вікентій В'ячеславович взяв участь у розробці першого наукового проекту музею, активно сприяв відомому київському архітекторові Городецькому втілити не тільки архітектурні, але й суто музейні концепції, зокрема, систему освітлення експозицій. І головне, на кошти Богдана й Варвари Ханенків задовго до відкриття музею почав збирати його майбутні колекції. У Києві копали давно. Спочатку митрополит Петро Могила, який почав поновлювати давні церкви і зацікавився тим, що було на їхньому місці. Потому вже в дев'ятнадцятому сторіччі археолог-аматор Кіндратій Лохвицький відкопав забуті золоті ворота, підмурівки Десятинної та ще кількох церков. Знаними в місті були імена й інших шукачів давніх пам'яток.
Але все то було безсистемним і здебільшого випадковим. Доти, доки не прийшов Хвойка. тисяча вісімсот дев'яносто третього року він здійснює розкопки на тодішній околиці Києва Куренівці. Запам'ятайте адресу, де почалася нова епоха в усвідомленні історії Києва та всієї України. Кирилівська, п'ятдесят дев'ять шістдесят один, нині вулиця Фрунзе. Прадавні часи на терені України були терра інкогніта, невідомою землею. Більшість тогочасних дослідників або взагалі не цікавилися нею, або вважали населення Придніпров'я нащадками людей, яких привело сюди не таке вже й давнє велике переселення народів. Публіка захоплювалася сенсаційними знахідками археолога Шлімана та його пошуками Гомерівської Трої, розкопками давньогрецьких Мікен. Весь культурний світ хвилювали таємниці давньоєгипетської писемності, розшифровані Жаном Франсуа Шампольйоном. І як було не дивуватись загадкам пірамід або напівлегендарним діянням скіфів, кімерійців, сарматів. Але те, що відкрив Хвойка, було не менш вражаючим. Майже на десяти тисячах квадратних метрів, на двадцятиметровій глибині, в ґрунті, що лежав на доісторичній синій глині, була суцільна маса обвуглених рештків вогнищ і кісток, які залишили по собі люди кам'яного віку. Вони жили тут двадцять-п'ятнадцять тисяч років тому, коли на цій землі водились мамонти і шерстисті носороги, леви і гієни, а кедрові ліси покривали береги схожого на безкрайнє море Дніпра.
На місці поселень первісних мисливців на мамонтів Хвойка зробив, зокрема, світову знахідку – бивень мамонта з художнім різьбленням епохи пізнього палеоліту, найдавніший малюнок, виявлений на території України і один з найдавніших в світі. Дослідження, які провів Хвойка і які швидко отримали підтвердження в матеріалах інших подібних розкопок, довели: середнє Придніпров'я – одна з ойкумен, прабатьківщин людства. Трохи пізніше завзятий дослідник знаходить на місці Кирилівської стоянки інший культурний шар. Його залишили люди епохи неоліту за десять тисяч років до нас. Хвойка переконливо довів, це був вже осілий народ, який мав свійських тварин, був знайомий із ремісництвом і рільництвом, вірив в магічну силу обрядів і потойбічне життя. З мороку тисячоліть починала проступати історія народу. Якщо довго вдивлятися в зоряне небо, безмежжя космосу неначе ближче і водночас стає ширшим, відкриваючи нові, невідомі глибини. Чи не так відбувається з історією? Здається, що Хвойка міг бачити землю так само відкритою, як і небо. Одночасно з археологічними пошуками на Кирилівській він проводить серію розкопок навколо Києва і робить вражаючі синхронні знахідки. У четвертому-третьому тисячоліттях до нашої ери від південно-східного Прикарпаття і до Дніпра існувала цивілізація. За назвою одного з місць розкопок села Трипілля вчений назвав її Трипільською культурою.
Поселення трипільців були найбільшими в тогочасному світі. На значній території, забудованій глинобитними, іноді двоповерховими спорудами, проживали тисячі, а то й десятки тисяч людей. Внутрішні стіни будинків подекуди прикрашав орнамент. Наявність родинних вівтарів та характер поховань засвідчували розвинуту систему побуту і обрядів. Трипільці не тільки одним із перших створили прогресивне, як на той час, рільництво, але й розумілися на скотарстві, мали запряжних биків, колісні візки, сани, човни.
Вікентій Вячеславович дуже уважно займався методикою досліджень. Він вперше провадив дослідження щупом. Це дозволяло йому ще до того, як лопатами розкривається давня, скажімо так, давні, рештки давнього житла, він спочатку вже знав його розміри, знав, як робити. Він вдосконалював технологію самих саме розкопок. Він працював над правилами фіксації археологічних матеріалів. Це методологічна сторона дуже важлива, тому що потім і в наш час саме ця частина археологічного дослідження дуже сильно зростає. Нині, нині зараз ми працюємо, використовуючи багаточисельні методи різних дисциплін від аерофотозйомок, мікромагнітні зйомки, археомагнітне датування, датування по радіокарбону. І всі ці дані, вони працюють саме на дослідження давньої історії трипільського населення разом з тим археологічним матеріалом, який інтерпретується, який реконструюється, як, скажімо, ці речі, які стоять от у мене на столі. Завдяки археомагнітним методам ми можемо провадити мікромагнітні зйомки до початку робот археологічних, і ми вже знаємо, де розташовуються рештки давніх жител, яку мають структуру поселення, і це, безумовно, дуже допомагає в роботі. Завдяки зйомкам, аерофотозйомкам, які у нас також проводяться, і ми використовуємо ці дані, було, між іншим, знайдено самі крупні трипільські поселення. Це так звані поселення-гіганти розміром до чотирьохсот гектарів.
Ці поселення зняті не тільки з повітря аерофотозйомкою, але на них провадилися, скажімо так, на Майданецькому, в Тальянках, це такі відомі поселення, суперпоселення трипільської культури, провадилися дослідження мікромагнітною зйомкою. От. І нам відомо чітко, скільки жителів було на цих поселеннях. І саме там, завдяки цьому, ми провадимо археологічні вже дослідження, безпосередньо розкопуючи їх. І добуваємо вже матеріали, вже все це йде в архів, йде в музеї, в різних музеях, їздить на виставки, які ми організовуємо на території як України, так і інших саме держав.
Особливе місце в культурній спадщині трипільців посідає кераміка. Образи, закладені в незліченних трипільських фігурках і зображенням людей і тварин, у розписах посуду, пов'язані здебільшого з магічними діями. Такі деталі, як пояс, намисто, оголеність фігур, їх підкреслена стать не випадкові. За уявленнями давньої людини, всі вони мали особливі властивості, особливу магічну силу, силу плодючості. Поклоніння цій силі дало життя і нескінченним трипільським орнаментам, ритуальним, як і у багатьох інших народів світу. Власне, вся система трипільських орнаментів і малюнків мала певне магічне значення, пов'язане з ідеєю землі-годувальниці, і, мабуть, саме тому і донині хвилює людей. Збираючи врожаї, полюючи, шукаючи нові поклади глини, трипільці просувалися все далі уздовж Дніпра, немов би розсіваючи набутки своєї культури та асимілюючись з місцевим населенням. «Хто ви?» – немов би питав Хвойка трипільців, прагнучи хоча б у малюнках своїх зазирнути в очі прадавньому народові. Відкриттям трипільської культури він не тільки рішуче розсунув історичні та географічні межі цивілізації. Хвойка висуває і прогресивну на той час думку про автохтонність, неперервність історичного розвитку в середній Наддніпрянщині.
І у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому археолог остаточно досягає підтвердження своїх пошуків, відкриває місцеві культури, що сформувались у горнилі великого переселення народів, яке багато століть котилося через землі Придніпров'я. Села Зарубинці та Черняхів на Київщині лише дали назву розвинутим культурам ранньослов'янських племен – Зарубинецькій та Черняхівській. Наукова добросовісність Хвойки була надзвичайною. Підтвердження своїх висновків він шукав у Ромашках і Бортничах, Вишеньках і Пухівці, Погребах і Халеп'ї, Кийлові та Виті Поштовій. Розкопки Хвойки і його послідовників довели: життя людей з тогочасних племен принципово вже не відрізнялося від побуту майбутніх українців. Вони жили в будиночках із двосхилим дахом, чиї стіни являли собою обмазаний глиною тин, робили посуд у традиційних і нині формах, знали залізо, жінки ткали полотно. Про високий рівень тих давніх культур свідчить, зокрема, черняхівська посудина із села Ромашки. Те, що здається орнаментом на її поверхні, насправді досить детальний календар основних сільськогосподарських робіт. Чи не про тих жителів майбутніх українських земель писав колись римський історик: ці племена не керовані однією людиною, але завжди живуть в народоправстві, тому у них щастя і нещастя вважаються справою спільною. Нині діяльність Хвойки здається фантастичною. Тільки під час роботи одинадцятого археологічного з'їзду, активним учасником якого він був, вчений спромігся разом з археологом Гродцовим розкопати у Китаєві на околиці Києва шість слов'янських курганів, отримавши величезний історичний матеріал. І це попри всі інші справи й турботи.
Шанований член багатьох наукових товариств, Вікентій В'ячеславович був не тільки вченим, а й палким популяризатором археології та історії України. Але розкопки – то було покликання. Ще тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, паралельно з пошуками пам'яток кам'яного віку і трипільської культури, Вікентій В'ячеславович почав розкопки на Київській Замковій горі. Здобуток знову був вражаючий. Залишки ремісничих майстерень одинадцятого-дванадцятого століть, інструменти, ливарні форми, різноманітні ремісничі вироби. Пізніше, у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот восьмому роках, на території нинішньої садиби Національного музею історії України, там, де на початку століття ще буяв чудовий фруктовий сад відомого лікаря Петровського, Хвойка відкрив величезну кількість пам'яток різних епох. Всі вони підтверджували історичне переконання вченого. На цих стародавніх дніпрових кручах ніколи не припинялося життя. Тисячоліттями проходили епохи: неоліт, Трипілля, Підгірцівська, Зарубинецька та інші культури. Їх змінювали розкопані невтомним дослідником рештки поганського жертовника восьмого-дев'ятого століть, викладеного з каменю, залишки давньокиївських жител, фундаменти та речі із князівського палацу часів Ольги та Володимира, зруйнованого під час нашестя Батия.
Біля підмурівків Десятинної церкви саме Хвойка знайшов останки тодішніх оборонців Києва. Результати тих розкопок дали змогу вченим на чотирнадцятому всеросійському археологічному з'їзді порівняти Старокиївську гору із всесвітньо відомими археологічними скарбницями Риму, Форумом та Капітолієм. А Хвойка, тяжко хворий, виснажений роками подвижницької праці, починає пошуки у селі Білогородка під Києвом. Року дев'ятсот дев'яносто другого автор Іпатіївського літопису записав: «Князь Владимир заложи град бел, и много людей сведе вон, и любя город ось». Знайшовши під будівельним сміттям залишки великокняжого палацу, рештки оборонних споруд і храмів, Хвойка на пам'ятках матеріальної культури довів: Білогородка і є тим самим літописним форпостом княжого Києва, улюбленим градом Володимира. Нині українська археологія, як і вся країна, переживає не кращі часи. Не видно нових Терещенків і Ханенків, безкорисною допомогою яких утримувалась майже вся археологічна діяльність Хвойки, та й не вистачило б їх для сучасної археологічної науки. Але обійтися без тої науки не можна, як не можна обійтися без музеїв, без пам'яток історії та культури і, зрештою, без пам'яті. Бо тоді обірветься зв'язок часів та цивілізацій, і кожного разу ми будемо вчити іншу правдиву історію. Вікентій Хвойка був із когорти людей, для яких ціною тої істини було власне життя.